Отже, тепер про це та інше детальніше. В обласній раді члени депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, самоврядування, захисту прав людини, законності і правопорядку розглядали питання стану дотримання законності під час місцевих виборів 2010 року. На засідання запросили обласних керівників СБУ, УМВС, прокуратури, департаменту виконання покарань та пресу.
Ця депутатська комісія складається із 10 осіб. Її очолює депутат від «Свободи» коломиянин Руслан Зелик. Він каже, депутати мають чимало питань до силовиків.
Ми на 8 сторінках написали свої пропозиції та зауваження прокуратурі. Нам була дана відповідь. Та відповідь, в принципі, нас не влаштовує, тому що ми бачимо, що ми бачимо ті правопорушення, які були у 2010 році, тому ми хотіли би сьогодні ще раз послухати представників прокуратури стосовно тих питань, які ми сьогодні будемо задавати.
І справді, особливо багато питань було до прокурора області Миколи Гошовського. Усі вони стосувалися виборів минулого року, зокрема друку зайвих бюлетенів та обшуку одного із депутатів районної ради. Депутати вважають, прокуратура уникає подачі інформації про ці порушення. Її очільник каже, відомство діє виключно в рамках закону.
Я намагався завжди, як кажуть, в міру, кажуть, можливо, нерозголошення даних досудового слідства надавати інформацію і так далі. Тому, вибачте мені, ну, коли починається знову питання про виборчий процес, значить, я виступав на сесії, я потім давав прес-конференцію і казав, що я клянусь про те, що ніякого, значить, замовного друкування бюлетнів і всього решта не було. Я сам цим займався, я це все особисто, як кажуть, прочитав всі матеріали справи і знаю про те, що там, значить, не було різних діл на друк бюлетенів. Я давав інформацію в пресі, я все це розказував. Нічого тут нового, в принципі, в цій ситуації по виборах немає. Так, як воно йшло. Було, кажуть, безвідповідальні дії окремих посадових осіб. Інформацію, яку ви надіслали, ви знов починаєте питання про те, що прокурор не реагував на суто вже не кримінальні, а інші порушення в закону діяльності комісії. Ну, в виборчому законі про вибори депутатів Автономної Республіки Крим і місцевих органів влади скорочено чітко зазначено, і це вже роками позиція прокуратури відпрацьована. Всі питання, пов'язані з виборчим процесом, оскаржуються до відповідних вищестоящих територіальних виборчих комісій або до суду. Прокуратура реагує на одне – на наявність чи відсутність злочину, передбаченого статтями 159, 157, 159, тобто це питання пов'язане із фальсифікацією виборчих документів, примушуванням, підробкою і так далі.
Цікавили депутатів й обставини затримання членів Тризубу. Прокурор каже, дії правоохоронців жоден учасник процесу не оскаржував. Отже, наразі нема про що говорити. Розглянули члени комісії й проект рішення обласної ради про регіональну цільову програму профілактики злочинності на найближчі 5 років і вирішили її підтримати та виділити відповідне фінансування у сумі більш як 15 мільйонів гривень. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу НТК.